Приходила, гроші просила. Як їй не даш, вона дуже тебе матюкала з, з ніг до голови. А як померла, а?
Е, То була корі- корінна мешканка, тер- корінна тернополянка була.
Ну, я не знаю, яка вона. А, а як померла, то пів матраса в неї було грошей. То як винесли той матрас, і думаємо, що воно так, знаєте, матрас то скоро горить, а то тліло, а то по двадцять п'ять гривень. Наскладали для кого, хто його знає. О.
Е, Всі знали, що вона, ну, має проблеми якісь з здоров'ям, тобто не була не при собі.
Вона, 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 вона мудра жінка, вона мудра жінка, але вона не хотіла робити, знаєте, і вона так всяко собі добувала кусок хліба. О. Вона отак з нею поговориш, часом стану з нею поговорю, а вони, що ти говориш, та то дурна, то Несуся. Я кажу, щоб ти стільки мала розуму, як вона. От, а вона просто так.
А чому Несуся?
Ну так його і так її назвали.
Через що?
А не знаю через що. Так люди її.
То не було, то не було прізвище, то було просто таке, як.
Так, її не знали там Ганя чи Наталка чи Валя. Просто казали Несуся. То вже всі знали, що то Несуся.
А коли не стало тої пані?
Тоже не знаю.
Хоча б десятиліття за Союзу?
Вже десь, може, з двадцять літ, може більше. А.